Слава Україні! Розпочалася сімсот вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав двох ракетних та дев'яносто один авіаційний удар. Здійснив сто шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Суми Сумської області, Липці, Вовчанськ, Куп'янськ-Вузловий, Петропавлівка, Курилівка Харківської області, Терни, Дружба, Нью-Йорк, Часів Яр, Калинівка, Новобахмутівка, Бердичі, Семенівка, Уманське, Нетайлове, Карлівка, Красногорівка, Костянтинівка, Катеринівка, Водяне, Урожайне, Времівка Донецької області та Роботине і Мала Токмачка на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку один раз окупанти атакували позиції наших захисників в районі Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито тридцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка на Донеччині. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито вісімнадцять атак в районах населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка, Бердичі, Первомайське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Водяне, Урожайне Донецької області, де ворог двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку окупанти сім разів атакували позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог здійснив шість безуспішних атак на позиції наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотирьох зенітно-ракетних комплексах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному району зосередження особового складу, двох засобах протиповітряної оборони та одній станції РЕБ ворога. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто тридцять осіб. Також ворог втратив двадцять три танки, сорок сім бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійських системи, три ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, сорок Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, одну ракету, п'ятдесят сім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!